Пірометр I R вісімдесят дев'ять призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус п'ятдесяти до п'ятисот вісімдесяти градусів Цельсія. Має D:S тринадцять до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілих одної десятої до одиниці. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона. Управляється, вмикається натисненням на кнопку у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Для того, щоб змінити одиниці вимірювання температури, слід натиснути цю кнопку. Градуси Фаренгейта, градуси Цельсія. При натисканні на кнопку управління вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який вказує на центр місця, де вимірюється температура. Якщо його потрібно прибрати, слід натиснути оцю кнопку. З екрана зник-, зникла відповідна позначка. Тепер цілевказівника немає. Щоб його повернути, знову слід натиснути на цю кнопку. Повернувся. Якщо потрібно змінити коефіцієнт емісії, по-, натискаємо кнопку Set. За замовченням нуль цілих дев'яносто п'ять сотих, щоб його збільшити або зменшити, використовуємо праву або ліву кнопку. Наприклад, встановлено нуль цілих дев'яносто сотих. Set. Запам'ятали. Тепер, якщо пірометр вимкнеться, це значення запам'ятовується. Вмикаємо, перевіряємо нуль цілих дев'яносто сотих. Вимірювання проводиться наступним чином. При натисканні і триманні кнопки увімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення. Якщо далі вимірювання не проводити, пірометр автоматично вимикається.